Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Чи є гріхом цікавитись прогнозом астрологів? Адже астрологія – це давно відома наука. Цікаве твердження, звідки воно виходить, тому що я знаю, що давно відома наука – це астрономія. А різниця між астрологією і астрономією, ну, така ж сама, як і між небом і землею. В тому плані, що астрономія – це наука про Всесвіт, яка вивчає розміщення, рух, будову, походження, розвиток небесних тіл і створення нових систем або тих, які існують, вивчення. Астрономія – наука про побудову і розвиток небесних тіл, ну і всього Всесвіту. В той же самий час астрологія – це, ну давайте так скажемо, мантична система група основних і віщувальних практик, описових і віщувальних практик, традиційний і вірувань, що посилюють вплив небесних тіл на земний світ і людину. Ну і там на її темперамент, характер і так далі. Зокрема, можливість передбачити майбутнього за рухом і розташуванням небесних тіл на небесній сфері, відповідно один до одного. І як би, до речі, вчені, ну не вчені, а певні особи або певні спілки не намагалися астрологію ввести все-таки в розряд науки, як правило, ніхто це всерйоз не сприймає, і енциклопедія Британіка відносить астрологію до магічних ворожільних практик. Ну і в цьому ключі розглядається. Як ж Біблія щодо цього говорить? Тому що дійсно колись могли назвати, можливо, десь бували випадки, де називали не астрономія, а астрологія, могли сказати, або в той час це було одне і те ж саме. Але все-таки різниця велика, очевидно, не просто як назвати, а що мається на увазі. Ось, до прикладу, книга пророка Ісаї, 47 розділ, і з 11 по 15 вірш написано. «Тому прийде на тебе лихо, від якого тебе не захистить чародійство. На тебе впаде нещастя, якого не зможеш відвернути. Несподівано тебе спіткає знищення, якого ти навіть не уявляєш. Ти залишишся тоді зі своїм чарівництвом та великим своїм ворожбитством, яким ти захоплювався від своєї юності. Хто зна, може й матимеш з них якусь користь, може когось налякаєш. Ти вже втомилась від своїх багатьох радників, тож тепер хай виступлять і врятують тебе небесні астрологи, котрі спостерігають за зірками і щомісяця провіщають про те, що має з тобою статись. Ти побачиш, що вони як сміття згорять у вогні і не врятують від полум'я навіть самих себе, так що не залишиться від них ні жаринки, щоб зігрітись, ні вогню, аби біля нього посидіти. Таким виявляться для тебе ті, з ким ти співпрацювала і з ким ти торгувала від своєї молодості. Кожен побреде своєю дорогою і нікому не буде тебе врятувати. Цікаво, друзі, що саме тут Біблія показує астрологію як, ну, спосіб віщування. Те, що ми, власне, читали із Вікіпедії або з інших словників, де ми можемо про це прочитати. І Бог дуже чітко і дуже, дуже зрозуміло говорить і каже, що ті, на кого ти надіялася, ті, які тобі прогнозували твоє майбутнє ворожбитством, астрологією, ті, які говорили, провіщали, що має бути, вони як сміття згорять у вогні і не врятують навіть самих себе, вже не говорячи про тебе. Тому, друзі, ось яка характеристика біблійна астрології, віщуванням, ворожбитству, і взагалі в інших місцях Біблія це називає гріхом, ідолопоклонством. І Біблія показує, що це роблять люди, які не знають Бога. Тому що єдиний, хто знає майбутнє, це Бог. А вгадати в якісь певні моменти це неможливо. Звичайно, ви можете сказати, ну так є ж природні явища, які чомусь передують. Так, звичайно, і ми бачимо, як це буває. Ми бачимо, що природа має певні послідовні речі якісь, на які ми можемо орієнтуватись. Але ми не можемо сказати, що це вплине на моє спасіння, чи на моє життя, чи на моє майбутнє в тому плані, в якому претендують астрологи, і як вони реально дурять людей. Ще один цікавий біблійний уривок, на який я хотів би звернути увагу, тут навіть ціла історія, вона записана в книзі Даниїла, пророка, в 4 розділі описана дуже цікава історія. Я не буду все зачитувати, я зачитаю буквально там певні вірші, але в цілому історія була в чому? Що Навуходоносор, цар Вавилону, який був дуже успішний, дуже багатий, він був в своєму домі і йому приснився сон, який його дуже налякав. Він занепокоївся, тому він покликав до себе всіх своїх мудреців, аби пояснили значення цього сну. Але от як він далі описує, 4 розділ з 4 вірша. Коли прийшли заклиначі, чаклуни, халдеї, астрологи і ворожбити, я розповів сон, але ніхто не міг пояснити його значення. Цікаво, от кого він викликає до себе? Заклиначів, чаклунів, халдеїв, астрологів, ворожбитів. Розумієте, це все в один ряд. Це люди, які віщують, які гадають, які, ну, по-простому скажемо, дурять або придумують якісь певні гіпотези, які нічим не підтверджені, і видають це за реальність. І написано, що ніхто не міг пояснити. І п'ятий вірш. Нарешті війшов до мене Даниїл на ім'я Валтасар, за ім'я мого Бога, але в якому Дух Святого Бога, і я розповів йому сон. І от шостий вірш каже: Валтасар, начальнику ворожбитів, сказав я, про тебе я знаю, що в тобі Дух Святого Бога, і жодна таємниця для тебе не є складною. Тож вислухай, що мені наснилось, і розтлумач його значення. І далі описано, що цар розповідає Даниїлу свій сон, що відбувається. І він каже, ось такий сон приснився мені, цареві Навуходоносорові. Тоді Даниїл, 16 вірш, на ім'я Валтасар, який час був приголомшений почутим, і його численні думки бентежили його.
Цар порушив мовчання, сказав Валтасарові: нехай тебе не бентежить ні сон, ні його значення. Відповідаючи, Валтасар сказав: володарю мій, нехай би цей сон на твоїх ненависників і твоїм ворогам його значення. І пізніше він каже, що царю цей сон від Господа. І він пояснює значення цього сну. Почитайте для себе четвертий розділ, дуже цікавий. Два моменти тут важливі. Перше, астрологи, халдеї, чаклуни, ворожбити не мають сили, коли поруч є вісник живого Бога. Другий момент, на що можна придертись, скажімо так, що тут Даниїл позначений як тим, хто був начальник ворожбитів. Ну, от така була його посада при Вавилоні. Можливо, це тема для окремої дискусії, чому саме так і як так було, тому що ми знаходимо певні моменти в Біблії, які не відповідають, як нам може на перший погляд здаватися, біблійній істині в цілому, але ми дуже часто хочемо вирвати біблійну істину з контексту культурного, в якому вони жили, і не розуміючи того контексту, ми іноді прагнемо щось пояснити. Але ми бачимо, що як Даниїл себе позиціонує, вважає. Він не вважає себе чаклуном, ворожбитом, і він не вважає тим, що вміє пояснювати значення снів. Він завжди каже, що від Бога значення, і Бог дає відповідь. І ось це дуже важливо. Всюди в Біблії, де ми бачимо, де пророки пояснювали сни або провіщали майбутнє, вони завжди казали, в чиє ім'я вони це роблять. Тому ось тут дуже важливо. Тому, повертаючись, по суті, до вашого запитання, де ви запитуєте, чи є гріхом цікавитись прогнозом астрологів, однозначно, що це є гріхом, тому що астрологи займаються ворожбитством, гріхом, і Бог про це сам сказав. І тут ви стверджуєте, адже астрологи – це давно відома наука. Насправді, це не так, це хибне твердження. Так, були астрологи, але до наук їх ніхто не відносить. І тому, будь ласка, довіряйте Богові, Його Словові, відкривайте своє серце, свій розум для впливу Святого Духа, і нехай Господь керує вами, і Господь показує майбутнє. Якщо ви хочете цікавитись майбутнім, я скажу, де його знайти на основі Біблії. Ось тут, в Слові Божому, Бог постійно відкриває майбутнє. Є книга багатьох пророків, зокрема книга пророка Даниїла, яку ми читали, книга Відкриття, де дуже багато розповідається про майбутнє. І ви можете побачити, як це майбутнє вже сталося, тому що його провіщав Господь через своїх мужів-пророків. Мало того, ви можете звернути особливу увагу на те, що вже по великому рахунку пророчих періодів не залишилось. Тобто, що вже той час, коли ми чекаємо приходу Господа. І Біблія про це чітко говорить. Тому зараз той час звертатись до Бога, а не до хибних якихось лженаук, уявлень, і тим більше, що цим точно керує диявол, тому що про це говорить чітко Слово Боже. Тому, друзі, довіряйте Господу, довіряйте Його пророкам, але аж ніяк не піддавайтесь впливу диявола і тому, чим він хоче вас захопити.
Отже, друзі, ще одне запитання. Заповідь «Не вбиватимеш» стосується тільки людей, чи також включає тварин і комах? Знаєте, так десь на півжартома дуже важко потрапити на природу в ліс, де особливо багато комарів, і нікого не вбити, або ідучи по місцях, де під ногами ти не бачиш жучків, якихось інших комах і нікого не розтоптати. Та це, знаєте, то ми такі жорстокі вбивці будемо. Але, ну, якщо переходити більше на серйозні речі, давайте подивимося з вами, як і що про це говорить Слово Боже. Книга «Вихід», 20 розділ, де описаний закон Божий, 10 заповідей. І я пропоную, щоб ми з вами прочитали саме з 12 вірша по 17. Тому що, ну, умовно можна поділити закон Божий на відносини з Богом і з людьми. Хоча п'ята заповідь говорить і про відносини до батьків, але в той же самий час ніби якби і з Богом, але все-таки з 12 вірша. «Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітній був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ані його раба, ані його невільниці, ані його вола, ані всього, ані осла, ні будь-чого, що є у твого ближнього». Подивіться, будь ласка, як тут написано. Тобто, ти не будеш робити шкоди своєму ближньому. І не будеш робити нічого, що заподіє шкоди твоєму ближньому. Тобто, не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не говоритимеш неправди, не жадатимеш. Друзі, це направлено не на тварин, не на комах, а конкретно на відносини з людьми в першу чергу. Так, може це торкатися світу природи, навіть нерухомості і багатьох інших моментів, особливо небайдужих речей для людини, але в першу чергу це направлено на відносини з людиною. Отже, зразу ж з вами дивимося ще один біблійний вірш, що саме про тварин сказано. Книга Левіт, це третя книга Мойсея, третя книга Тори, 17 розділ, і читаємо з вами 13 вірш. «Кожна людина з ізраїльського роду чи з-поміж приходців, що проживає серед них, яка вполює дичину, звіра чи птаха, якого можна їсти, нехай випустить з нього кров і засипле її землею». Ну, звичайно, там розказано, що з кров'ю якби робити головна ціль, але ось поміж цим ми можемо чітко побачити дуже важливий момент, що коли хтось вполює звіра чи птаха, то він може його їсти. І не написано, що це буде гріх чи злочин. Ми в іншому місці знаходимо, де Бог дозволив людям вживати в їжу тварин, але знову ж таки Бог ділить і каже, яких тварин можна вживати, і птахів, і риб, а яких не можна вживати. Що буде гріхом, а що не буде гріхом. Тому що Біблія умовно ділить на чисті і нечисті речі. Але знову ж таки, щодо вбивства тварин, як ми тут називаємо, це не є гріхом. Хоча, якщо з вами візьмемо з самого початку і подивимося на біблійний принцип, я пропоную для цього відкрити Разом зі мною книгу «Буття», перший розділ і 28 вірш. Дивіться, що Бог, яке доручення або завдання дає людині. Бог поблагословив їх і сказав: «Плодіться і множтесь, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі». І далі Бог каже: «Ось я дав вам усякі рослини, які розсівають насіння по всій землі, всяке дерево, що в собі має свій плід з насінням для посіву, вам це буде в харчування. А всім звірям земним, всім пташкам небесним і кожному плазуну, що рухається по землі, та має в собі живу душу, всяку зелень рослинність на їжу». І сталося так. Цікаво, що Бог дає для людини в їжу рослини і безпосередньо злаки і овочі, фрукти, ну, якщо можемо так охарактеризувати, а ярину траву для тварин. Але цікаво, знову ж таки, головне завдання людини, що написано в 28-му вірші. Бог каже: плодіться, множте землю, володійте нею і пануйте над рибами, птахами і над усім живим, що рухається по землі. Тобто завдання Бога – це піклуватися, а не нищити. Завдання Бога – це допомагати, це бути благословінням, це доглядати, а не вбивати і не нищити. Якщо ми подивимося з вами другий розділ, 19 і 20 вірш в книзі «Буття», то там написано наступне. «Після того, як створив Господь Бог із землі всіх польових звірів і всіх небесних птахів, то привів їх до Адама, щоб побачити, як їх назве. І як їх назвав Адам, кожну живу душу, так воно і звалося. І дав Адам назви всім тваринам та небесним птахам, і всім польовим звірям. Але Адамові не знайшлося помічника подібного до нього». Тобто, ось Бог приводить всіх живих тварин, істот перед Адамом, і Адам всіх називає. Друзі, ось це піклування, ось це те, про що він мав турбуватись, але аж ніяк не вбивати. На жаль, через гріх, через те, як людина себе повела, пізніше Бог дозволив їсти тварин, птахів. Знову ж таки, я підкреслюю ще раз, книга Левіт про це дуже гарно пише, що саме можна їсти, що ні. Але в той же самий час, відповідаючи на ваше запитання, де ви запитуєте заповідь «не вбиватимеш», стосується тільки людей, чи також включає тварин і комах, на основі Біблії, того, що ми читали, я бачу, що це стосується людей, але аж ніяк не відноситься до тварин і комах. Якщо говорити так гіпотетично або побічним варіантом, людина, яка знаходить задоволення в вбивстві тварин, вбивстві живих істот, знущається над ними, чи вона грішить однозначно, тому що будь-яка жорстокість, будь-яка ненависть, будь-яке задоволення в недоброму і в гріху – це, звичайно, гріх однозначно. І Біблія про це чітко каже. Тому ось тут, друзі, дуже важливо, що нами рухає і куди ми йдемо. Тому нехай Господь благословить, щоб ви дійсно піклувалися про один про одного, і щоб ми були людяними в першу чергу. Це найважливіше.
Але не можна брати, знаєте, так однозначно узагальнювати або дуже сильно розділяти, тому що ці речі дуже-дуже тісно взаємозв'язані. Тому нехай Господь благословить кожного з вас бути добрими людьми, і щоб ми дійсно разом будували в Боже ім'я ті справи, до яких Він нас кличе, і щоб Божий Дух і Боже благословення були на нас всіх разом. Отже, друзі, ще одне запитання, яке ви поставили. Отже, пастори говорять, що потрібно боротись проти гріха разом з Ісусом, але водночас сказано, що Ісус вже переміг гріх на хресті. Як пов'язані ці два твердження? Ну, було б добре уточняти, які пастори говорять, хто говорить і чи саме так говорять, бо ви тут узагальнюєте і явно не передаєте точного речення, чому це відбувається. Давайте я спробую на основі Біблії на це подивитись, і ми разом розглянемо, як це відбувається, і що Біблія про це говорить в першу чергу, а не просто пастори або ще хтось. Послання до євреїв апостола Павла, 12 розділ, і читаємо з вами перші 4 вірші. «Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролись до крові, воюючи з гріхом». Ось тут цікавий момент. На що звертає увагу апостол Павло? Він показує, що ми повинні дивитися, хто є нашим головним проводарем і вершителем віри. Це Ісус Христос, який перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. І для чого він це зробив? Для того, щоб ми з вами не знемоглися та не ослабили душами нашими. Чому? Бо він перетерпів для того, щоб ми бачили приклад і рухались вперед. І далі апостол каже, ви ще не боролись до крові, воюючи з гріхом. Тобто не просто пастори, а Слово Боже пише, апостол Павло пише, щоб бо ви ще не боролись до крові, воюючи з гріхом. Тобто воювати з гріхом, на жаль, приходиться, або на щастя. Чому? Тому що гріх, як було сказано Богом ще Каїнові, він буде лежати при порозі або при дверях, але й ти маєш над ним панувати. Тобто ти не маєш дозволяти йому керувати тобою, і ти маєш, власне, вирішувати, і як ти будеш іти, а не гріх має вирішувати, як ти будеш іти. І ось тут дуже цікаво цю думку апостол Павло піднімає. Він каже, ваше завдання – перемагати гріх. Тому вже можу стверджувати на основі цього тексту, що дійсно Ісус переміг гріх, і Ісус прожив життя і помер для того, щоб ми дивились на нього і його перемогою могли рухатись вперед, борючись з гріхом, навіть до крові, як тут пише апостол Павло. Ще один цікавий момент і уривок, який також в цьому контексті. Теж послання апостола Павла до Римлян, 7 розділ, і читаємо з вами з 21 по 25 вірші. «Отже, я відкриваю такий закон, коли я хочу робити добро, то зло налягає на мене. За внутрішньою людиною я насолоджуюсь Божим законом. Та бачу інший закон у моїх членах, який воює із законом мого розуму і полонить мене законом гріха, що міститься в моїх членах. Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла і смерті? Подяка Богові через Ісуса Христа Господа нашого. Отже, я сам розумом служу Божому законові, а тілом законові гріха». Тобто ось апостол Павло чітко показує ту боротьбу, яка є в ньому самому, як він бореться з гріхом, як він воює з гріховними бажаннями, але в той же самий час він ставить запитання: нещасна людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? І він далі віддає відповідь: подяка Богові через Ісуса Христа Господа нашого. Тобто ось хто допомагає, хто визволяє мене, і завдяки кому я маю ось цю боротьбу і перемогу. Тому, по суті, ці два твердження, які ви кажете, що навіщо боротися з гріхом, якщо Бог вже переміг, вони дуже тісно зв'язані. Тому що дійсно наш Господь і Спаситель переміг гріх. І Він переміг і смерть, і Він дав перемогу і для нас. Але в той же самий час це не означає, що Він це зробив замість нас. Розумієте? Так, Він заплатив ту ціну, яку ми заплатити не можемо. Але Він, перемігши гріх, і дає перемогу нам. І ми разом з Ним маємо йти в цій перемозі. Тому що, як в іншому місці написано, що б ми не робили, чи спали, чи їли, чи що інше, все робимо як для Бога і з Богом. Тому що це дуже і дуже важливо. Ще один біблійний уривок, який в цьому контексті є дуже важливим. Перше послання апостола Івана вже. І ми читаємо з вами перший розділ з 7 по 10 вірш. «Коли ж ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров'ю Ісуса Христа, Його Сина, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усілякої неправедності. Коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо його неправдомовцем, і його слово в нас не перебуває». Цікаво, на що звертає тут апостол Іван дуже важливу думку. Він каже, що ми ходимо з ним в світлі, як і сам він у світлі. І кров його сина, тобто нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, очищає нас від усякого гріха.
Але якщо ми починаємо говорити, що ми вже не грішимо і все інше, то ми є обманці і неправдомовці, як пише Слово Боже. Але якщо ми визнаємо гріхи, то Він має силу простити. Тепер стоїть питання, навіщо боротися з гріхом, якщо можна, згрішив, покаявся і Бог простив. Так в тому і суть, тому що Бог закликає, ми попередній текст з вами розглядали, що ви маєте прикладати зусилля і не кожен раз сказати, ой, Господи, пробач, бо я грішу. А є речі, які ви вже можете не робити. Є речі, з якими ви можете протистояти. Навіщо робити гріх, якщо ви можете його не зробити і зробити вибір? І ви можете панувати, про що ми говорили, над гріхом, а не гріх над вами. Ще один біблійний уривок, дуже цікавий в цьому контексті, і це вже апостол Яків про це пише в своєму посланні, в 4 розділі і з 7 по 10 вірш. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники, очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Ось, друзі, така формула за Яковом, як ми маємо жити в цьому світі. Ми маємо підкорятись Богу і протидіяти дияволу. Тобто стояти проти диявола і проти гріха. Наблизьтесь до Бога, Він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Тобто посвятіть себе для Господа і працюйте над цим. І цей процес не за секунду робиться і не в одну мить, а він робиться на протязі всього життя. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Ось, друзі, що важливо в боротьбі цій. Упокоритись перед Господом і дозволити Йому вести нас, що є неймовірно прекрасно. Я можу ще дуже багато біблійних текстів в цьому контексті прочитати, але говорячи про ваше безпосереднє запитання, що пастори говорять, що потрібно боротись проти гріха разом з Ісусом, це не пастори, так Біблія говорить. І пастори, які, можливо, про це говорять, або дякувати Богу, що про це говорять, вони кажуть це, основуючись на Біблії. І в той же час, дійсно, Ісус переміг гріх, тому що Бог же Слово про це говорить. І ці два терміни дуже тісно пов'язані, тому що тільки завдяки Господу нашому і Спасителю ми маємо перемогу. Звичайно, тут є багато нюансів, потрібно бути чесними, тому що і в коментарях ви багато про це звертаєте увагу, хтось окремо, десь іноді багато є людей, які на такі речі звертають увагу, що давайте будемо чесні, це ж нереально, і навіть я читаю всі коментарі, на жаль, не завжди можу відписувати, не маю часу на це, але прочитати обов'язково прочитую. І неодноразово я бачив, будьте чесні, та це нереально, та Бог такий добрий, він час змінюється, і колись, да, Біблія писала, а зараз вже можна. Ні, друзі, істина є незмінною. І якщо Бог писав, що це гріх, то цей гріх завжди є гріхом. Так, при намноженні беззаконня примножується і благодать, і це слова Божі. І Бог готовий прощати грішника, але й тоді, коли грішник кається і приходить за цим прощенням.
А не навпаки, коли Бог знаходить грішника, яка каже, дивись, хоч, не хоч, я тебе все рівно прощаю. Так не працює, Біблія так не показує істини цієї. Біблія показує істину в іншому. Коли грішник має бажання, коли він приходить до Господа, як ми читали в Якова, підкориться Богові, ось тоді Бог працює в житті людини, і Господь допомагає людині перемагати зло і гріх. Тому, друзі, давайте будемо відверті. Дійсно, ми є грішні. І ми читали апостола Івана, який про це каже. Кожен каже, що немає гріха, то він неправдомовець. Так, на жаль, ми є грішні. Але і Бог кличе нас до перемоги над гріхом, до тієї перемоги, яку він сам отримав. Він нас не кличе до того, чого він не знає, а до того, що він знає і в чому він має перемогу. І він обіцяє нам дати цю перемогу. І він далі каже, переможцеві дам сісти зі мною. Ось дуже важливий момент. Тому, друзі, визначте для себе, ви хочете бути пристосуванцями чи переможцями? Ви хочете бути пристосуванцями, яких є багато в цьому світі, і яких диявол є їхнім батьком або їхнім наставником? Чи ви хочете бути переможцями і дітьми Божими, де Господь сам буде вести вас? І нехай Господь благословить, щоб ми дійсно підкорялись йому і щоб мали перемогу в своєму житті над гріхом, силою Його і Його мудрістю, Його благодаттю і Святим Духом. Як людині уявити небесне святилище, те, що відбувається на небі, та самого Бога? Ну, цікаве запитання і десь практичне навіть. Ну, давайте про святилище. По-перше, ми знаємо, що земне було створено за образом небесного. Наскільки я це розумію і бачу, то я не бачу, що воно було ідентично таке ж саме, а за образом небесного. Так? Тобто воно відображало суть речей, які там відображались. І якщо ми відкриємо з вами об'явлення Івана Богослова, книгу «Відкриття», перший розділ, почитайте для себе весь перший розділ, ви побачите, як Іван показує те місце, куди він потрапляє. Він каже, 9-й вірш і далі. «Я, Іван, ваш брат і спільник у скорботі, в царюванні та в терпінні Ісуса Христа, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса. Я був в дусі Господнього дня і почув за собою гучний, наче сурму голос, який промовляв, я є Альфа і Омега», і ось так далі. І що він бачить, каже, і з 12 вірша. «Я оглянувся, щоб подивитись, чий це голос говорив зі мною, і, обернувшись, я побачив 7 золотих світильників, а серед світильників подібний до людського сина». І далі описано, що відбувалося. Тобто, щось подібне до небесного святилища або те, що відбувається в небесному святилищі. Але якщо ми почитаємо з вами послання апостола Павла, то ми побачимо, як Павло описує, що таке небесне святилище, які події там відбуваються, і що Ісус є наш первосвященник. Тому, як уявити собі небесне святилище, читайте Слово Боже, читайте Тору, це книга числа, Левит, де описано, як земне було створено за образом небесного. Читайте послання апостола Павла, книгу «Відкриття», де описано про небесне святилище і те, що там відбувається. І це дуже велика окрема тема, тому сьогодні просто коротко напрямок, як це робити. І як уявляти самого Бога? Уявляйте Божий характер і Божу любов, а не образ, який має Бог, тому що Бога ніколи ніхто не бачив, пише Слово Боже.
Але який є Бог? Бог себе відкривав завжди. І коли навіть Мойсей попросив побачити Бога, Бог каже, я тобі покажу себе зі спини, бо ти не витримаєш мого обличчя. Але проходячи зі спини, знов не описано, який Бог, а описано, що Бог є чоловіколюбивий, милостивий, довготерпеливий. І знову характеристика Бога, і його діяння, і його бажання і бачення. Тому, друзі, уявляйте Бога як люблячого, який спасає вас, і який прийшов, щоб подарувати вам життя, і який шукає кожного з нас і знаходить там, де ми б не були б. Тому нехай Бог, люблячий, який знає, де ви є, торкнеться вашого розуму і серця. Нехай Святий Дух наповнить вас, щоб ви довіряли йому і щоб ви були подібними до нашого Небесного Батька, щоб ми всі разом уподібнювалися йому і будували наше майбутнє, і коли він прийде, щоб ми з радістю були з ним у вічності. Отже, друзі, сьогоднішня програма добігає свого завершення, тому дуже дякую вам, що ви були з нами. Нехай Бог благословить вас, щоб ви довіряли йому, щоб всі ми разом уподібнювалися йому. Нехай Боже милосердя, Божа любов буде на вас. Пам'ятайте, що підписуйтесь на нашу програму, рекомендуйте її іншим, з вас вподобайка і пишіть коментарі, які я обов'язково читаю, щоб ми разом могли розвиватись і досліджувати Слово Боже, тому що це є цінно, і завдяки цьому ми можемо уподібнюватись нашому Спасителю. І нехай наше земне життя буде таким, як бажає цього Господь, щодня, щохвилини, в кожному кроці, який ми звершуємо. Нехай Божа благодать буде з вами.